Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми продовжуємо знайомитися з творчістю Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні ми розглянемо фольклорні мотиви поезії «Ой три шляхи широкії», а також поговоримо про усвідомлення власної місії поета у вірші «Мені однаково чи буду». Тому запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, дистанційна робота, тема і вирушаємо у світ Шевченкової поезії. Пригадаємо види лірики, адже Шевченко поет і належить, його твори належать до такого роду літератури, як лірика. Є такі види лірики, як пейзажна, її особливості, вона відтворює картини природи й почуття людини, викликані нею. Приклади: гаї шумлять, дощ. Громадянська лірика. Чітко виражені патріотичні почуття. Людина висловлює ставлення до суспільного життя. Як умру, то поховайте, тобто заповіт, ой у лузі червона калина похилилася. Інтимна лірика. Передаються почуття й переживання, пов'язані з особистим життям. Лебеді материнства, забула внучка в баби черевички. І філософська лірика передає роздуми поета про сенс людського життя. Наприклад, чому сказати й сам не знаю, Крила Ліни Костенко. Юні друзі, дорожіть Шевченком, хочеться вірити, що на вашому шляху завжди буде Тарасова пристрасть, Тарасова мужність, Тарасове невмируще слово, говорив Олесь Терентійович Гончар. Справді, сьогодні важко знайти людину, яка була більшим патріотом, ніж колишній кріпак, який на собі відчув всі, як то кажуть, покращення руського міра. Ми знаємо, що п'ятого квітня тисяча вісімсот сорок сьомого року Тараса Шевченка було заарештовано за участь у Кирило-Мефодіївському братстві і за написання революційних творів. Два місяці поет провів у петербурзькому казематі третього відділу фортеці в очікуванні вироку. Серед похмурих стін каземату Тарас Шевченко не тільки не занепав духом, але, як справжній митець, творив художньо довершені поетичні твори. Перебуваючи під слідством у Петропавлівській в'язниці, у період з сімнадцятого квітня по тридцяте травня Шевченко пише цикл поезій, об'єднаних під назвою «В казематі». За свідченням Василя Лазаревського, сидячи у фортеці перед відправкою у заслання, Шевченко на полях якоїсь книги, даної йому для читання, написав багато віршів, відрізав ці стьожки і виніс у чоботях. Цикл має присвяту «Моїм союзникам посвящаю».
Таких поезій тринадцять, і вони передають настрої та думки Тараса Григоровича того періоду. Чому ж в казематі саме цикл, а не збірка поезій? Спробуймо розібратися. Але спочатку поговоримо про те, що каземат – це одиночна камера для ув'язнення, а соузники з російської мови перекладається як людина, спільно з якої перебуваєш в ув'язненні, в кайданах, російською – узах. Цикл в казематі є своєрідним прологом до, власне, невольничої лірики Шевченка. Кониський у книзі «Тарас Шевченко Грушівський. Хроніка його життя» наводить спогади Кобзаря. «Скільки пам'ятаю себе, – каже він, – коли я був ще дитиною, мене солдати не вабили, як це звичайно буває з дітьми. А коли почав я приходити в ті літа, коли справи вже розумієш, так у мене прокинулося непереможне гидування до христолюбивого воїнства. Відповідно тому, як ширшали мої зносини з людьми оцього христолюбивого стану, гидування моє більшало і зростало до нудоти. І треба ж було облесливій долі моїй так люто поглумитися з мене. Взяла вона та й кинула мене в найсмердючішу гущу оцього христолюбивого стану. Коли б я був душогубцем, кровопивцем, то й тоді не можна було б приміркувати для мене більш тяжкої кари, як завдати мене солдатом до війська. А до того мені заборонили писати й малювати і відібрали найблагороднішу частину мого життя. До циклу поезій Тараса Шевченка в казематі, написаних у період з сімнадцятого квітня по тридцяте травня тисяча вісімсот сорок сьомого року, входять такі твори: «Ой, одна я одна», «За байраком байрак», «Мені однаково чи буду», «Не кидай матері, казали», «Чого ти ходиш на могилу», «Ой, три шляхи широкії», «Костомарову», «Садок вишневий коло хати», «Не спалося, а ніч як море», «Рано вранці новобранці», «В неволі тяжко, хоча й волі», «Чи ми ще зійдемося знову» і «Косар». Літературний цикл. Що ж таке цикл, запишіть, будь ласка, у зошити. Теорія літератури. Ми повинні вивчати ці правила для того, щоб вміти проаналізувати твір і розуміти його. Отже, цикл – це сукупність художніх творів одного жанру, які об'єднуються задумом автора в естетичну цілість. Послідовність творів, які включаються до циклу, визначається плинністю настрою ліричного героя чи розвитком внутрішнього конфлікту, переживання. Твори циклу можуть бути різні за мотивами, інтонаційно-ритмічною структурою, строфічною будовою, жанрами, проте витримані у спільному стильовому ключі.
Отже, які ж основні мотиви циклу в казематі? Вони, знову ж таки, різні. Це і мотив розлуки, і духовного братства, і роздуми про завтрашній день, сум і самотність, і втрата рідних. Усі вірші, які входять до циклу, різні за мотивами та настроєм. В одне ціле їх об'єднує задум автора, тобто туга за дорогою серцю Україною та переживання поета-в'язня за майбутнє рідної землі. Умови, в яких тримали Шевченка, були жахливі. У щоденнику поета про ці дні читаємо, як Дупельт зі своїми помічниками у своєму затишному кабінеті перед палаючим каміном знущався над Тарасом, обзиваючи його і загрожуючи пекельними тортурами. Скільки років пройшло, ми бачимо сьогодні, що поведінка російських військ не змінилася. Поет Кесар Андрійчук у вірші «Шевченко в казематі» так описує ці дні Великого Кобзаря. Хто зміг би творити в таких умовах, крім непримиренного борця і справжнього митця? Таким митцем-борцем був Тарас Шевченко. Ховаючись, пишучи на швидку, на хто зна яким чином здобутих аркушиках, поет творив шедеври. Цикл віршів в казематі Франко назвав перлинами найчистішої поезії. Центральним твором циклу є вірш «Мені однаково», одне з найвеличніших свідчень світової лірики про відданість поета народові. Герой твору за ґратами. У зім'ятому одязі, в зажурі, сидить він на тюремному ліжку і щось сумне наспівує. У камері вогко, холодно і темно, хоч в око стрель. Таким же темним видається йому і його майбутнє. Що його завтра чекає? Каторга, смерть. Він так хоче жити для народу, для України, адже по-справжньому жив так небагато, всього якихось дев'ять років, до цього двадцять чотири роки був кріпаком. А то, на той момент йому тридцять три роки, здавалось би, життя тільки починається. А якщо йому судилася смерть, то щоб люди згадували його добрим словом. Так думав і почувався поет-в'язень. Але що це, коли він рвучко схиляється над столом, на аркушик лягають слова, що виражають зовсім інші почуття. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж, виріс між чужими, і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присиплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Спробуймо дослідити мотиви цієї поезії. Ну, по-перше, наскрізно відчувається мотив неволі. Ми бачимо стійку громадянську позицію поета, любов до батьківщини, бачення можливих нещасть і духовних утрат України, патріотичні почуття відповідальності за батьківщину і вірність країни та народові. І ми бачимо, що мені однаково і не однаково. Що ж однаково поетові і що йому не байдуже? Слід звернути увагу на оригінальний композиційний прийом. Головне слово вірша – це однаково, яке, повторюючись, ніби цементує твір. Воно повторюється, звернули увагу, п'ять разів, але кожен раз має іншу чуттєву і змістову функцію, яку спробуймо дослідити. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Ми бачимо справді стримане хвилювання, роздратованість. Однаковісінько мені, зневага. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Поет змирився зі своєю долею. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. Поміркуйте, чому поет використовує ось таку антитезу протиставлення на нашій, але в той же час не своїй землі. Можливо, тому що фактично земля наче українців, але вона на той час не належала українцям, а розпоряджалася нею царська Росія, чиновники. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові «молись, молися, сину», за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, ось тут справді байдужість, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, ось тут уже ми відчуваємо рішучість і пристрасть, як Україну злії люди. Хто ж такі ці злії люди? Мабуть, навряд чи тут говорив поет про, поет про росіян. Як казав Симон Петлюра, не такі страшні московські воші, як українські гниди. Адже серед українців теж було багато зрадників, які за гроші прислуговувалися російському самодержавству. І, мабуть, саме цих злих людей і мав на увазі Шевченко. Як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Тобто самі ось ці недопатріоти або брехливі патріоти, українці, які прикриваються лише тим, що вони патріоти, цим вони можуть приспати людей. Тобто, що це означає приспати людей? Тобто обдурити їх, ввести в оману і в огні Її окраденою збудять. Тобто, коли люди прокинуться від цієї брехні, то вони побачать хаос і розруху, тобто справді ось війна. Ох, неоднаково мені, стриманий, стриманий біль і лють відчуває Шевченко, йому не байдуже, що українців ось так обманюють, дурять, Україну нищать. Спробуємо проаналізувати цей твір, визначити рід, жанр, тему та ідею. Якщо ви перейдете по ку ар-коду, ви можете послухати саме пісню, як же звучить нас в сучасних мотивах вірш Шевченка, написаний ще тисяча вісімсот сорок сьомого року. Запишіть, будь ласка, рід лірика, вид лірики, філософська лірика. Чому зрозуміли? Адже мова йде про роздуми поета над життям. Вірш – це медитація за жанром. Розглянемо зараз, розберемося, чому це вірш-медитація. Тема відтворення почуття громадянської мужності, духовної стійкості і незламності, відданості батьківщині народові, роздум поета про важку долю рідного краю. Ідея – віра письменника в неминучість повалення царського гніту, відродження України. Випишімо художні засоби, епітети, метафори, оксиморон. Епітети. Славній Україні, окраденою люди злії лукаві, метафора злії люди Україну присплять, оксиморон, тобто поєднання несумісних понять. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. Ми вже розібралися, що можуть означати рядки на нашій не своїй землі. Можливо, у вас є своя версія. Чому так Шевченко говорить? Пишіть у коментарях, як ви розумієте рядки на нашій не своїй землі. Отже, запишіть, будь ласка, що ж таке медитація. З латинської мови дослівно це слово перекладається як розум. Роздум – жанр ліричної поезії, в якому автор розмірковує над проблемами сутності буття, сенсу життя, схиляючись до філософських узагальнень. Для медитації характерні опозиції, такі як людина і суспільство, людина-людина, людина-особистість. Медитація часто виступає як контекст долі поета. Художньою настановою медитації постає аналіз душі, внутрішнього світу людини у співвідношенні з довкіллям. Звідси в медитативних віршах інтонації роздуми.
<clears throat> Що ж означає слово «шлях»? Якщо ми візьмемо в одинадцятитомному словнику української мови зафіксовано такі значення слова «шлях». Смуга землі, призначення для їзди та ходіння дорога, місце, простір, яким відбувається пересування сполучення, місце для проходу, проїзду, кого, чого-небудь, напрям руху в який-небудь бік до якогось відомого або наміченого місця, процес їзди, ходьби, перебування в русі певний час, засіб досягнення чого-небудь, характер дії. До чого це я? А саме до того, що дослідники творчості Тараса Шевченка дійшли висновку, що слово «шлях» одне із найчастіше вживаних поетом. У Кобзарі воно зустрічається аж п'ятдесят чотири рази, до того ж у різних інтерпретаціях, не маючи та маючи різне значення. І таким чином ми переходимо до наступного вірша із циклу «В казематі». Історія написання поезії «Ой три шляхи широкії». Твори геніальних поетів ніколи не бувають прочитані до кінця. Що більше пізнаєш справжнього Шевченка, то більше в його творах знаходиш незвіданого. Його феномен залишається до кінця непізнаним, а чари його слова, мені здається, не будуть розгадані ніколи. Багато хлопців того часу залишали рідні домівки і вимушені були йти в солдати або на війну, яка розпалювалася в інтересах самодержавства. Скільки їх, вірних синів України, вже не поверталися додому, а якщо і приходили, то посивілими, згорбленими, хворими дідами. Тарас Шевченко сам був солдатом і тому знав усі труднощі цієї служби. Дуже важко і боляче розставалися молоді хлопці з родинами, не знаючи про те, що, можливо, вони і не повернуться додому. Цей життєвий факт і покладено в основу поезії Тараса Григоровича. Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися. На чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший – молоду дівчину. Посадила стара мати три ясені в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а, не при... а дівчина заручена червону калину. Не прийнялися три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі їм терном заростають. Ось така поезія справді пройнята якимось сумом.
Український народ завжди був спостережливий до природи. Проникаючи в таємниці рослинного світу, наші предки почали одухотворювати життя дерев. Існувало навіть уявлення про дерево як втілення людської душі. Ось чому існували звичаї садити дерева у день весілля, день народження дитини, коли хтось вирушав у далеку дорогу, а також на могилах померлих. Спробуємо розібратися із символікою поезії. Чому ж так багато у вірші «Ой три шляхи широкі» згадуються дерева? Дерево у народному світосприйманні завжди уособлювало силу, стійкість, красу, міцність, а головне – вічність життя в тісному його єднанні коріннями з землею. Не випадково родовідне дерево – це символ розгалудженого роду, сім'ї. Вважають, що дерева можуть давати людині енергію або відбирати її. Які ж дерева посадили герої твору «Ой три шляхи широкі» та що нам відомо про них із сивої давнини? Матір посадила три ясени в полі. Ясен – це символ молодого покоління, символ безперервності життя. Крім того, це суто чоловіче дерево, з його деревини робили озброєння воїнів ще за скіфської доби. За язичницьких часів ясен вважали деревом Перуна і робили з нього обереги, які б захищали воїнів. Три явори посадила сестра при долині, читаємо в поезії. Явір – це символ родини та родинного добробуту. До речі, наші пращури ніколи не використовували деревину явора як дрова. Це було суворо заборонено. За давнім віруванням, явір – душа людини. А дівчина заручена – червону калину. Калина, як вам відомо, символ життя, крові, вогню. Деякі дослідники пов'язують її назву із сонцем, жаром, паланням. Калина часто відіграє роль світового дерева, на вершечку якого птахи їдять ягоди і приносять людям вісті, іноді з потойбіччя. Та й саме древо пов'язує світ мертвих зі світом живих. Калина символізує материнство, кущ – сама мати, цвіт ягідки – діти. Найбільше цей давній фольклорний образ виступає словом-символом, як домінанта в асоціативному зв'язку «калина – дівчина». Також калина вважалась весільним деревом і була обов'язково учасницею весільного обряду. А невістка посадила високу тополю. Тополя – міфічний образ тотем давніх слов'ян. Вважалася сакральним священним деревом, яке дозволялося рубати тільки для жертовних вогнищ. В українському фольклорі тополя була канонізованим символом засмученої безталанної дівчини. Висаджували тополі, як правило, на узбіччі доріг. У народних повір'ях суха тополя віщувала горе дівчині. Зверніть увагу, по три дерева ясени й тополі посадили рідні, явори і ясени посадили рідні по крові мати й сестра. Невістка, дружина і дівчина наречена по одному. На вашу думку, чи випадково це?
Ясени та явори – це символи чоловічої долі. По три дерева саджають мати й сестра, адже серед трьох рідних братів синів не можна вибрати найдорожчого, найближчого. Ясени та явори є провісниками того, що станеться з близькими. Не прийнялися три ясени, не приживуться й хлопці на чужині, загинуть, повсихають, як ті явори. Тополя й калина – символи дівочої долі. Плаче сестра, зів'яла від туги дівчина, бо не змогла жити без коханого. Особливе місце в поезії належить слову символу три. Три шляхи, три брати, три ясени, три явори, три одиноких жінки, покинутих на руїнах господарства, образ нетопленої хати, трикратний повтор слів посадила у першій частині і плаче у другій. Символ три також має своє коріння в народній творчості. Наприклад, у казках виступають три брати, які вирушають у світ, вибирають кожний одну з трьох доріг. Те ж саме ми бачимо у творі Шевченка. Три шляхи широкі зійшлися, от теж таке своєрідне протиставлення, так, антитеза. А на чужину з України брати розійшлися. Ми бачимо, ось антоніми зійшлися, розійшлися. Антитеза. Шляхи зійшлися, а брати розійшлися. Покинули всі вони втрьох стару матір. Один покинув жінку, інший сестру, можливо, вони були погодками або близнюками, а найменший молоду дівчину, тобто три жінки покинутих. Стара мати і сестра садять три ясени і три явори. Невістка садить високу тополю, знову ж таки посадила, посадила, посадила. Дівчина заручена садить червону калину, як символ весілля. Три ясени, три явори не, всих, не, при, не прийнялися, сохли, не повернулися три брати. Плаче матір, плаче жінка зі дочками в нетопленій хаті, сестра плаче. А дівчина заручена не може жити, вона гине від кохання. Не вертаються три брати. Ось тут ми бачимо поетичний паралелізм. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають, тобто співставлення життя братів і шляхів широких, які заростають терном, тобто ось цією колючою рослиною, колючим кущем непролазним. Вірш «Ой, три шляхи широкі» ми бачимо, що дуже схожий на народні пісні, адже Шевченко бере народні образи і цієї калини, і молодої дівчини, і матері, і ось саме народний образ, ось ці три брати, ось цей казковий.
І саме через ось таку велику кількість художніх саме образів, взятих із народної творчості, вірш «Ой три шляхи широкі» справді схожий на народну пісню. Розглянемо ці образи твору. Не прийнялися три ясени означає крах надій матері і її горе. Повсихали три явори, горе сестри і руїну родини. Тополя всихала, важке життя покинутої жінки з осиротілими дітками в нетопленій хаті. Немає батька, немає чоловіка, немає захисника. Калина зов'яла, замість сподіваного шлюбу і щасливого, щасливого заміжжя, заручену дівчину кладуть в домовину, адже вона не бачить свого життя без коханого. Спробуймо дослідити, провести аналіз цієї поезії. Написана тисяча вісімсот сорок сьомого року. Рід лірика, жанр громадянська лірика. Тема відтворення трагічного життя в Україні, пов'язаного з тогочасним суспільним ладом. Ідея засудження влади, яка руйнує щастя українців, чинить перешкоди їх повноцінному життю. І знову ж таки, вірш схожий на родинну побутову пісню, адже ми можемо визначити експозицію «Брати розійшлися з України на чужину», зав'язку «Рідні посадили дерева, як обереги», кульмінація, страждання матері, сестри, діточок, коханої, внаслідок цього висихають явори, ясени, тополя, калина, і розв'язка, не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі і терном заростають. Пригадуєте, ось цей поетичний паралелізм теж притаманний саме українським народним пісням. Спробуймо вибрати художні засоби і дослідити їх. Повтори, як ми вже говорили, три, троє, трикратне повторення слів. Інверсія. Три явори посадила сестра при долині, тобто ось таке перестановка слів. Саме три явори при правильному порядку посадила сестра при долині три явори. Ось так повинен звуча-, повинно звучати речення при правильному порядку слів. А інверсія, саме оці три явори автор виносить на початок речення для того, щоб привернути увагу саме до цього образу. Епітети шляхи широкі, метафора шляхи зійшлися, калина зов'яла, шляхи терном заростають. І поетичний паралелізм, як я вже говорила вам. Чи знайшли ви ці всі художні засоби самостійно? Якщо ні, то запишіть їх, будь ласка, і запам'ятайте. Якщо ми поміркуємо, що ж спільного мають обидва вірші, проаналізовані нами, то в обох них справді звучить мотив Звучить громадянські ось такі мотиви. І завдання своє, головну місію Тарас Григорович Шевченко бачить в тому, що свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Справді, потрібно любити свою батьківщину, якою б вона не була. Звичайно, добре любити країну, в якій все нормально, в якій високий рівень життя, немає війни, немає бідності, вчасно виплачуються зарплати і все інше. Батьківщина – це наша мати. Ви, якщо мати хворіє і не може більше за вами доглядати, чи перестаєте ви її від того любити? Мабуть, ні. Так от і батьківщину нашу ми повинні любити завжди, не тільки у ті часи радості і ті часи багатства, коли вона нам, нам дає блага, а й тоді, коли вона хвора, коли їй потрібна допомога. Ось саме про яке врем'я люте говорить Тарас Григорович Шевченко. І справді пророк. Його місія – це любити свою батьківщину і турбуватися про неї завжди. Цього він нас і повчає своїми творами. У підручнику на сторінці сорок першій сорок четвертій ви прочитаєте е, статтю про ці поезії. Запишіть, будь ласка, теорію літератури і аналіз поезій. І обов'язково ваше домашнє завдання буде вибрати один вірш із вивчених ем, Тараса Григоровича Шевченка і вивчіть на пам'ять. Запишете відео і надішлете мені на оцінювання. Спробуйте через інтонацію, через засоби виразного читання передати у вірші ті почуття, які хотів передати Тарас Григорович. А на сьогодні все. Любіть і вивчайте українську літературу, і свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. До побачення, хорошого дня вам! Щасливо!